Це відео зняла одна із студенток коледжу. Дітей, які жили в гуртожитку, евакуювали через різкий запах одоранту. Сталося це приблизно о двадцять третій тридцять. Вісімох студентів госпіталізували в обласну дитячу лікарню з діагнозом отруєння невідомою речовиною або чадним газом. Як розповіла очільниця управління охорони здоров'я Марія Бойко, без свідомості знайшли тих дітей, в кімнатах яких були відчинені вікна. Сьогодні, за словами Марії Бойко, вони в задовільному стані. Трьох підлітків, які перебували в реанімації, перевели в неврологічне відділення.
Дійсно, діти переведені на неврологічне відділення і вони отримують лікування. Діти, які вчора поступали вночі, вони поступали у важкому стані і, відповідно, отримували ту необхідну терапію, необхідне лікування. На даний момент їхній стан є середньої важкості. Інших п'ятеро дітей, які поступили відразу в обласну дитячу клінічну лікарню, вони були в середньоважкому і легкому стані важкості, тобто там не викликало, ну, ніяких таких їхнє здоров'я занепокоєння.
Після евакуації студентів, розповідає директор коледжу Василь Бабінець, працівники навчального закладу викликали працівників служби газу.
Газова служба провела обстеження всіх наших приміщень, кухні, коридори, підвали. Не виявили було ніякого витоку газу. Ми ще почекали трошки ще більше і потім провели евакуацію дітей, студентів назад у гуртожиток. Це було приблизно десь було біля пів другої години ночі.
Ймовірною причиною такого запаху та отруєння дітей став витік одоранту, каже представник Державної служби із надзвичайних ситуацій Василь Мацалак.
Перевезення одоранту або метил, метилмеркаптану, який перевозиться в металевих бочках, і при його розгерметизації міг створити такий викид небезпечних речовин, які є небезпечні для людини. Приблизно у двадцять другій годині нуль сім хвилин, орієнтовно в районі переїзду Коновальця Петлюри, була зафіксована фура з ознаками таруванням про те, що це є автомобіль, який перевозить хімічно небезпечні грузи.
Василь Мацалак каже, що на сильний запах одоранту скаржилися і мешканці будинків номер сто сорок чотири та сто сорок шість на вулиці Коновальця. Через відкрите вікно на балконі запах газу відчула і Алла Свята, мешканка будинку номер сто сорок чотири А.
Я вчула якийсь запах такий. Потім внюхалась так, бачу, то вроді газом чути. І, але то було недовго. Я, правда, закрила балкон, ну то було недовго. Прийшла на кухню, не чую я. Прийшла в другу кімнату, не чую. От іменно там, де балкон. Балкон відкритий був, розумієте? А е, вікна на кухні і в кімнаті закриті були.
Про те, що це був запах одоранту і діти могли отруїтися цією речовиною, говорить і виконувач обов'язків начальника обласного центру контролю та профілактики хвороб Микола Недоступ.
Якщо думати про те, що отруєння чадним газом, слухайте, в літній період хто пічку палить, ви що? Треба газовиків спитати, де на території міста Івано-Франківська вони проводять, а може не вони, хтось інший, одорацію.
Газу.
Представник Богородчанського лінійно-виробничого управління магістральних газопроводів, яке займається одорацією газу в мережах міста, розповів, що вчора підприємство не перевозило одорант.
Одорант сам по собі це є хімічна сполука з, з роду спиртів, сірковмісна. Тобто, і е, теж тут варіант стоїть, що машина якась їхала, розгерметизація з бочкою, раз би була розгерметизація бочки, по всій трасі, по дорозі би було чути.
Яка причина такого запаху та отруєння дітей, з'ясовуватиме поліція. Наразі поліцейські опитують студентів, які живуть в гуртожитку, та мешканців будинків на вулиці Коновальця, Петлюри та Сорохтея. Також поліція обстежує підприємства та автозаправні станції, які розташовані на цих вулицях.
Поки що конкретики якоїсь, що може бути, ще немає. Зараз буде доручення слідчого щодо повторного огляду місця події із залученням відповідних спеціалістів.
Сьогодні на міській комісії Т Б Н С створили робочу групу, яка повинна до двадцять третього червня обстежити мікрорайон та доповісти про причини отруєння дітей. Діана Коржук, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.